Добрий день! Сьогодні ми з тобою продовжуємо вчитися, але додаємо табличку на п'ять. Номер сто тридцять два. Знайди значення добутків. Все зрозуміло. Стовпчик і обчислюємо, як і номер сто тридцять три. сто тридцять чотири. В нас задача, і в задачі є такі слова, як стало в п'ять разів більше. Це ми розбирали на минулому уроці. Що таке в п'ять разів більше? Це значить, що якась величина повторюється п'ять разів, як стільки ж, скільки було перед цим, так? Скільки кульбаб цвіло на галявинці у вівторок. Малюємо схему, шукаємо невідоме, записуємо відповідь. сто тридцять вісім. Розв'яжи задачу. Зверни увагу, спробуй знайти два способи розв'язання. Спробуй, можливо, розв'язати якимось іншим способом. Чи є в тебе варіанти, як це можна зробити по-іншому? Оринка придумала дванадцять добутків, Маринка в два рази більше, ніж Оринка, а Федір стільки ж, скільки Маринка. Скільки всього добутків придумали друзі? Зверни увагу, в тебе три дитини. Отже, буде три відрізки, так? Ну, а далі ти все побачиш, коли почнеш малювати. Схема, розв'язання, відповідь. сто сорок два. Курчата Ку, Ка, Ре, Ко та малюк клювали пшоно. Кожен із них склював по сто сорок три зернини. Скільки всього зерняток склювали курчата? Обов'язково розбираємо, що буде повторюватися. Тобто, курчатко Ку склювало сто сорок три зернини, курчатко К склювало сто сорок три зернини. І так ти розбираєш для того, щоб розібратися, що буде повторюватися. Малюємо схему, пишемо розв'язання, відповідь. Номер сто сорок шість, знайоме тобі завдання, потрібно відновити пропущені числа. І як це робити, ми вже розбирали. сто сорок сім. Митрофан їздить до школи автобусом, а додому йде пішки. І питають в тебе, скільки метрів буде проходити пішки Митрофан за один навчальний тиждень.
Уявляєш ситуацію, бачиш в своїй голові школу Митрофана, як він туди добирається кожного дня, скільки метрів він проходить за цей час. Головне не помилитися, скільки разів він буде повторювати свій шлях. Тут уважно. Схема розв'язання відповідь. І номер сто п'ятдесят два. Це повторення. Виконай дії. Ми додаємо іменовані числа, тобто числа, які мають одиниці вимірювання – сантиметри, метри, дециметри. Я нагадую, що в нас була ось така табличка з тобою, так? Міліметри, сантиметри, дециметри та метри. Зручно в неї вносити твої числа, так? Давай подивимося перше. три метри сім дециметрів. Ми записали з тобою три метри в метрах, сім дециметрів в дециметрах. Додати два метри тридцять сантиметрів. два метри тридцять сантиметрів. Зверни увагу сюди. тридцять сантиметрів. Ось вони. Чому вони саме тут? Тому що в мене сантиметри. Отже, за сантиметрів в цей бік я вийти вже не можу. В кожному розряді може бути тільки одне число, одна цифра. Виходить, що трійку потрібно поставити далі, так, щоб на сантиметрах я завершила все-таки свій запис. Ось і виходить те, що ти бачиш. Додаємо, підкреслюємо, що в нас виходить? Тут нуль, сім плюс три – це десять, нуль ставимо, один сюди. Тут виходить шість. Що у нас виходить за відповідь? шість. Чого дивимося? шість метрів. Так само робимо все. Ось і все. Бажаю успіху!